Мама спитала, чи ти хочеш ходити в садик, а я сказала да.
Садочок вчить дітей бути самостійними, свідомими і піклуватися про себе.
Ми гуляємося і нам кажуть, акуратно біля качелі, бо можна вдаритися. Миємо руки, щоб не було мікробів і живот не болів.
Вони навчаються спілкуватися і визначати власні кордони.
Моїх друзів звати Марія і Макар. Ми з ними інколи сваримося, але потім миримося. Коли починається повітряна тривога, ми збираємо речі і спускаємося в укриття.
Мені подобається, що тут можна малювати.
Навіть під час повітряної тривоги в укритті розвиток діток не зупиняється.